Яка поки що третя команда, яка собі гарантувала путівку у плей-офф, намагатиметься по Крачука. Цікава загадка, удар над поперечкою від 20. Це вже приємна інформація для багатьох любителів футзалу. Очікували також побачити ще одного представника. Набирає хід через центр поля Тарас Турок ліворуч на Володимира Мельничка. Показує Багряк грати без фолу. Простріл по лінії. Пас у центр. Павлик. Розвертається Андрій, набирає хід. Може пробити по воротах. Але знає чудово, що ця команда грає на обласному рівні. Павлик бере на себе ініціативу. Павлик. Коваль. Наступив на м'яч Грищук. Грищук! Удар по воротах! Момент і не забиває Олег. І безпосередньо не завжди би вдавалося Андрію Мрачкову брати участь у тренуваннях Жаркова. Розгін 21-го номера пробиває, однак чітко зіграє команда Віталія Ковальчука. На добиванні Бохонко не грає з достатньою кількістю небезпечних моментів, з вагомою кількістю фолів. Бохонко над поперечкою. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму дебютного поєдинку сіл. Виманює на себе опонента, удар над ворота. Тактично могли щойно гравці Едвантісу покарати суперника за його ж помилку. Павлик, удар, гол! 1-0! Не забиваєш ти, заб'ють тобі. Андрій забиває, врешті-решт, у цьому епізоді. Передача у центр. Хороша нагода розвинути атаку завдяки зусиллям Андрія Павлика. Той б'є рикошет. Можна розіграти атаку через правий фланг. Удар у дальній кут воріт. Грищук. Слід вирішувати долю цього епізоду. Тарлецький. Немає фолу. Спіткнувся самотужки Олександр Тарлецький. Бохонко, пусті ворота. Удар 2-0! Тарас Турок забиває. Ну не було там фолу. Запитайте безпосередньо у більшості комбінацій Едвантісу. Не може поки що сам підвестись. Передача, гол! Олег Вільгаш, у нас 2-1. Ось вам ігра на п'ятого. Повертає інтригу команда Віталія Багряка. Квасній. Передача по лінії. Простріл. Момент був щойно у Рошака. Знову Мар'яна на ударній позиції. Зупиняється. Пробиває. Гол 2-2! Олег Вільгаш оформлює дубль. Ось вам і розв'язочка. Слід продовжувати.
Відбор. Передача на Грищука. Набирає хід через центр Андрій Павлик. Передача від Петлака. Удар! Який момент! Зараз Петлак запресингував суперника. Бохонко проти Вільгаша. Бохонко на правому фланзі. Прострілює, однак не. Фрей обороняється. Дицький. Рошак. Простріл! Гол! 3-2! Олег Вільгаш! Фантастично зараз завершує більшість атак Олег Вільгаш на п'ятого польового. Стає перед м'ячем. Бохонко, удар, рикошет, Павлик, гол! Цей гол зараховують арбітри, у нас нічия 3-3.